Традиційно кожна китайська родина складається з восьми членів сім'ї. Ну, раніше так було. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На горі Лаошань є 8 гейтів. Співпадіння? Не думаю. Значить, там було написано, що два з них це мати й батько, три сини і дві доньки. Щось не співпало.
Три сини і три доньки.
Ага, три сини і три доньки. Мати, батько, три сини і три доньки. Значить, починати треба по годинниковій стрілки йти в кожен гейт. Ми зараз знаходимось ось тут. Перший гейт — це вогонь. І далі будемо отак от іти і показувати вам кожен гейт. До речі, починати треба з годинникової стрілки для того, щоб сонечко не засвітлювало нам фотографії.